Пропонуємо до вашої уваги силіконові приманки. У даний комплект входять силіконові черв'ячки довжиною чотири сантиметри, які створені для максимально реалістичних рухів на воді. Кожна приманка має хвилястий хвіст, який при найменшому русі створює інтенсивні вібрації та приваблює рибу. Формула з протеїновими добавками виділяє приємний аромат, що спонукає навіть обережних хижаків. Підходить для ловлі окуня, щуки, судака, форелі та інших видів як у прісній, так і в солоній воді. Завдяки високій еластичності та міцності силікону приманки витримують багато закидів та виведення риби. Пропонуємо до вашої уваги флісові штани. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає комфорт та захист у холодну пору року. Штани виконані з високоякісного водонепроникного матеріалу, що не тільки забезпечує захист від вітру та вологи, а й зберігає тепло, роблячи їх ідеальними для зимових походів. Внутрішній флісовий шар надає додаткове тепло та м'якість. Окрім того, штани мають ергономічний дизайн та зручні кишені для дрібниць. Завдяки своєму розміру до чотири ікс ель вони підходять для людей різної комплекції. Міцний матеріал, водонепроникність та зручність роблять ці штани надійним партнером у будь-яких зимових пригодах. Пропонуємо до вашої уваги складну ложку для кемпінгу. Це ультралегкий, компактний та надійний інструмент для кемпінгу, пікніків та подорожей. Вона виготовлена із надійного матеріалу та поєднує в собі ложку та виделку, що робить її ідеальною для їжі на природі. Завдяки матеріалу вона надзвичайно легка та при цьому має високу міцність та стійкість до корозії. Ложка легко складається для зручного зберігання та транспортування, дозволяючи економити місце в рюкзаку або сумці. Ідеальний вибір для туристів, мандрівників та любителів активного відпочинку. Крім того, вона стійка до високих температур, що важливо на кемпінгу, легко миється та прослужить довго навіть при інтенсивному використанні. Пропонуємо до вашої уваги воблер для риболовлі. Це високоякісна риболовна приманка, спеціально розроблена для ефективного лову хижих риб. Доступна у різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант. Даний набір підходить для лову окуня та включає кілька різноманітних штучних приманок. Їх компактні розміри та привабливі рухи є неймовірно ефективними. Це незамінний інструмент для рибалок будь-якого рівня. Завдяки даному воблеру ви зможете досягти неймовірного успіху у лові хижої риби.
Пропонуємо до вашої уваги неодимовий магніт. Це ідеальне рішення для різних задач, пов'язаних із пошуком та підйомом металевих предметів. Цей магніт має круглий дизайн з кільцем для зручного кріплення, що робить його незамінним інструментом для магнітної риболовлі. Крім того, він також підходить для використання в різноманітних майстернях. Доступний у розмірах сорок вісім, шістдесят, шістдесят сім або дев'яносто чотири міліметри. Завдяки використанню потужного неодимового магніту цей виріб забезпечує високу тягову силу, здатну витримувати значні навантаження.